Доброго дня! Сьогодні я вам покажу 10 різних способів, як сказати «так» чеською, як з чимось погодитись. Почнемо з найпоширеніших. Ano. Так. Ano. Це найбільш формальний і поширений спосіб. Ano. Другий спосіб – jo. Це те саме, що і ano, лише в неформальній формі, використовується між друзями. Jo. Jo-jo. Jo. <laughs> Третій спосіб – jasně. Звичайно. Jasně. Це підтвердження того, що щось є очевидним. Jasně. Четвертий спосіб. Samozřejmě. Наголос на очевидному. Samozřejmě. Samozřejmě, že ano. П'ятий спосіб. Určitě. Це типу 100%. Určitě ano. Висловлює впевненість. Určitě. Шостий спосіб. Без похиби. Виражає абсолютну впевненість, без сумніву. Без похиби. Наступні способи більш емоційно заряджені. Сьомий спосіб. Rozhodně. Безумовно. Rozhodně ano. Вагоме підтвердження. Восьмий спосіб. Jasnačka. Звичайно, ясначка. Дуже неформальне. Виражено з ентузіазмом. Ясначка. Дев'ятий спосіб. No jasně. Ну, звичайно. No jasně. Але це може використовуватися і іронічно. No jasně. <laughs> І 10-й спосіб. To si piš. Дуже неформально, з ноткою гумору. To si piš. Ця ідіома походить із чеської розмовної мови і використовується для вираження сильної згоди чи підтвердження. Вираз буквально означає «ви можете це записати». To si piš. Маючи на увазі, що річ, про яку йде мова, настільки певна, що її можна записати як факт. To si piš. Ця ідіома використовується з друзями чи знайомими. Це такий собі спосіб додати ваги вашій угоді чи вашому запевненню. І повторимо. Ano. Jo. Jasně. Samozřejmě. Určitě. Bez pochyby. Rozhodně. Jasnačka. No jasně. To si piš. Використовуйте і не забувайте ставити вподобайки.